чотирнадцяте вересня, народ, всім привіт. Так, тут мої цыплятка вже бігають, вигулюються, виноград. По двору хазяйничають, клумбу доїдають, ну нехай вже на зиму. Їм полезніше. Собачка на охороні. Кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс. Котики тут як тут, живенькі, здорові вже. Ну, вічно голодні кабасики. Вічно треба їх підкормлювати. <laughs> Молодці такі маленькі. Прижилися. Генріх хоче піти погулять, курочок попасти, да? І пішов. Кубку зараз їх зіб'є. Така от охорона в мене правопорядку. <laughs> Так, там два персики відновились і китайські вишні прижились. Так, тут виноград є, добрий, цікавий. Але я так і не знаю, що це за сорт. Малинка теж тут прижилась. Жіночка тут так повбирала все. Та й лисенько. Ну, курочки допомагають. Горішки на місці. Виноград прижився. Будемо підсадовлювати далі і далі по тину. Да, яблук, звісно, тьма тьмуща і поламалися гілки. Але нічого, щось є, щось опаде. Так, тут малині, звісно, капець, що робиться, ну ще пізніше розберемося. Ось таке мульчування в мене вийшло. Пізніше все пожовтіє. Ці помідори теж на мульчу підуть. Є багато і зелених, і достиглі вже плоди брав звідси. Коротше, самосіянці, помідори пізні, звісно, но є. Що скажеш, нічого не робив, просто виросло. Ось, щоб ви розуміли, плоди самосіянців. Гарні такі помідорчики. Так, тут в малині теж. Петрушку зберу з, е, ці семено, е, остальне все на мульчу. Що посіялось, то буде моє. Так, тут огірки. Огірки ще є. І сьогодні збирав, і вчора. Е, я пізніше зніму на відео, що які сорта куди садив. Ну, Якісь із них це подарок осені, і другий теж осінній якийсь сорт. Ну, ті, що в тіні в груші були, оці саме живучі ще залишилися. Остальні там трошки попідсихали, ну то таке. Так, додаємо органіки. Вон огірки насіяли на следующий год. <laughs> Ну так, обривали сюди, кидали, да. На следующий год може самі по собі посіяться. Є самосіянці теж хороші плоди дають. Так що все буде гуд. Тут органіку зношу, все, що залишилось від картоплі. Ну тут, звісно, прийдеться осінню прорідити те, що малина повиростала. І повисаджую в цих рядках, де не, не вистачає. Попрокидалися гарбузи, оці гітари, але вони, мабуть, не, не вспіють достигнути. Ну, я їм поки що нічого не роблю, вони так понапліталися, і аж до самої гори там ще рядочок. Так, тут трошки не довбирав оцей льон і гірчицю і лободу. Ну, довбираю, трошки рознесу кучу, е, вирівняю її, типу, щоб було два рядочки, там два бугорочка по центру зроблю таку траншейку. Ну, коротше, скоро буду клубничку, полуничку засаджувати. Вон мої кавуни. Ну, таке, щось є, ну, по, по більшій часті щось вони мені, ці, це розсада, наче і таке щось понапліталося. Зовсім не той сорт, що на картинці. Є і хороші екземпляри, є і не дуже. Ну, щось поїли, щось зелене було. Малинка тут, гірчиця мені по плечі вже виросла. На сидерати посіяли після цибулі. Коротше, тут вся живність літає, і мухи якісь, і бджоли, воно, е, ну, якісь гусениці, метелики. Прям, ну, живе буяє. Ну, нехай, це краще, ніж оце. Там ото самосіянці, виходить, е, гітари ці. Тут зелень залишив, хай вони порозсіваються, ці салати, хай собі сіються, щось де буде мені, коротше, осінню. Далі укропчик, попкорн, буряки. Де-не-де посходили, ну, в принципі, вони хоч і жиденько посходили, хороші здорові бурячі є, тут теж рядочок. Квасоля червона, надіюсь, поспіє, не знаю, нічого ще не сей. Моркву тут дістали теж з бур'яну. Помідори ще хватає, перців повно, вон ще теж квасоля. Кукуруза молода ще буде, трошки і вже є е, стигла. Картопля десять соток.
Починали ці рядки ранні вилами, вила укайдошив, потім ще пару рядків е, лопатою пройшлися, спину укайдошили, остальне все проходимося плугом. Так що, коротше, нам підсобили, дядько дав плуга, каже, на, пробуй. Трактором копати не хочу, бо ну, багато, я ще так не вмію сортувати швидко і все це злажувати. Ну, ми потихеньку собі копаємо вже другу неділю в рукопашну з жінкою. Скільки нам синочок дає часу, то потихеньку викопуємо і складуємо. Ну, коротше, урожай на картоплю добрий, непогано. Там помідори, ну, коротше, їх купа. Е- у люцерні повно лободи. Ну нічого, будемо потихеньку прориваю, потихеньку підстригаю його, коротше, де-не-де коцаю курочкам. Ось ось зараз те все, що люди палять, я ж не палю, я компостую. Я зараз це все на купу скидаю. Це весь, кстати, бур'ян із десяти соток практично. Ну там ще от, хай дві сотки ми не докопали, шість рядочків залишилось. Ось це весь бур'ян трошки, і в основному це бадилля з картоплею. Все на кучу кину, перегніє. Нічого страшного в цьому не бачу, це буде добриво. А ото як люди палять, то я вам кажу чесно, оце як спека тридцять п'ять була, і потім вечором ще люди позапалювали свої бур'яни, ну, чесне слово, ви що, з ума, з розуму зійшли, на вечір хочеться хату простудити, якось відкрити форточки, а тут всі палять. Не паліть, компостуйте, ну що, вам важко винести це все. Ай. Семено на купі згорить, якщо ви правильно компостуєте, то воно згорить саме по собі при розкладанні. Так, тут буряки, коротше, у мене ще там дині зелені, вони вряд ли вспіють постигнуть, там ще повно-повно гарбузів, буряків кормових. Все виросло, я дуже радуюсь, що дуже гарний врожай. Ось тут в мене гітари, оці кашовики проснулися, повно, ну, зелені. Що буде, те буде, не знаю. Червоний перець вже зібрав, його просто теж купа, коротше, було там з одної перчинки. Зробив таку плантацію, що єле-єле його зібрав. Ну, в принципі, гріх жалуватися на те, як пройшов цей сезон. Була засуха, не було дощів, у мене не було бур'янів, було круто. Сапали майже там раз за весь сезон. А то все якось обійшлось нас. Ну, і як не крути, вже і врожай якийсь є. Да, тут от помідори, які я не чіпав. Багато, звісно, фітофтори і всього остального. А, і капуста тут. І там ще вон гітари ці.
Гарбузи кашовики. Ну, в принципі, супер. Тут ще теж самосіянці кавуни добренькі були. Так, оце моя валоканава. Ну, коротше, якось потихеньку. Слив валом, яблуко валом, мліївська красуня похилила одну гілку, оставив, щоб був врожай. Похилилася аж до землі. Ну, коротше, і, в принципі, приручив. Ця сніжка теж потихеньку, мало-помалу. У мене щось починає виходити, получатись. Ось так в мене виглядає мій город. Да, ззаді там же ж теж люцерна, косив. Коротше, там ще й лободи багато, то буряки кормові. Ну, я на них трошки забив, бо ще з картоплею розібратися треба. Така гірчиця. Щас, сьогодні був трошки дощик, приморосило. Я думаю, заберу весь бур'ян, тут теж збрию весь і посію сідіратами. У мене там дуже мало, звісно, той гірчиці, де-не-де буде, ну, щось де буде, візьму, розсиплю. Якщо вийде, то докуплю. Я думав, що з цієї семено зберу і розсію теж, але ще рано, ще семено. Ну, може, якесь семено і зберу пізніше. Побачимо. Так що такі справи. Не було просто в мене часу, бо робота, приїжджаю, синульки уділить трошки часу, потім біжимо з жінкою на город, що спробуємо картошку цю бороти. Ну і дуже достатньо в цьому році, <laughs> так що я вже не переживаю, урожай добрий. Тобто нічого, все достанемо, коротше, все упакуємо, все буде красиво. Уже краще. Це моє третє літо. Перше літо тут був ячмінь. Друге літо в мене півгороду вийшло побороть, півгороду здохло просто в бур'яні. І от це третій, третє літо, третій рік мого життя в селі. Ось так ми вже маємо такі плоди нашої праці з жінкою. Ну, трошки більш-менш ми навчилися працювати з землею. Обслуговувати, так сказати, нашу ділянку. Груші погнили, на ці груші попадали, абрикос не було. На тій крайній груші ще є, вони е, пізні, побачимо, що буде, урожай не буде, ну, то таке. В принципі, ще хватає де чим позайматися. Да, і там кабачки, кстати, теж ще залишились. Ну, огірки, кабачки я сорти можу пізніше якось відео зніму. Покажу, що я там садив. Ну, дякую за увагу, за лайки, підписки. Е, Дуже вдячний за реакцію на відео. Дуже дякую, що додивились до кінця. Ось такі у мене справи. Трошки був зайнятий, то зараз вирішив все-таки зняти відео і викласти. Все, до побачення.